Друзі, всім привіт! Вирішив записати коротеньке відео спеціально для тих, хто не знає, як можна ввести та вивести кошти з криптобіржі взагалі без комісії. Для цього ми користуємося криптобіржею WhiteBit. В кого її немає, посилання на дану криптобіржу буде в описі мого відео. Ми реєструємося на даній криптобіржі, проходимо верифікацію. Для нас, для українців, можна пройти верифікацію з допомогою додатку Дія. Не потрібно нічого фотографувати, робити селфі, так як це проходить на інших криптобіржах. Тут все максимально швидко і зручно. Якщо для вас зручніше пройти верифікацію за допомогою селфі і фотографування ваших документів, тут ви також це можете зробити. Коли у нас все є, є біржа, вона верифікована, ми переходимо в наш гаманець, натискаємо «Поповнити» і вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити нашу біржу. Для цього, щоб ввести гроші без комісії, нам потрібна карта Монобанку. Денний ліміт, який ми можемо використовувати на даній біржі, це 100 тисяч гривень. Це та сума, на яку не буде накладено додаткових комісій. Всі інші карти других банків будуть накладатися комісією 1,5%. За один раз ми можемо вводити суми до 30 тисяч гривень. Вводимо суму, натискаємо запит, там нам потрібно буде ввести дані нашої карти, це номер карти, дата та CVV. Приходить запит на наш мобільний банкінг, там ми підтверджуємо його і кошти вже через 2-3 секунди, як правило, вже на балансі нашої біржі. І купуємо потрібну нам криптовалюту, торгуємо, що хочемо, те з ними робимо. Ми ввели кошти без комісії. Що робимо, якщо нам потрібно вивести кошти? Так само заходимо в наш банкінг, не банкінг, а точніше гаманець. Натискаємо «Вивести», натискаємо гривня, якщо це гривня. Ми ж балакаємо зараз про поповнення та виведення фіатних коштів. Так. ЮАХ. Вводимо суму, яку ми хочемо вивести, щоб кошти вивелися, потрібно, щоб вони були на основному балансі. Вводимо номер карти, робимо це обережно, перепровіряємо 2-3 рази і натискаємо запит на зняття коштів. Підтверджуємо зняття через код, який прийде на email чи Google аутентифікацію. При створенні даної біржі ви можете зробити двохфакторну аутентифікацію. При виведенні вас попросить код Google аутентифікатора або email, або те і те.
Таким чином ми виводимо кошти абсолютно без комісії так само. Тут уже можна використовувати карти різних банків. Зі сторони самої біржі комісії ніякої не буде. Але якщо комісія є зі сторони вашого банку, то вона буде. Відповідно, якщо ми виводимо на Монобанк, комісії немає, на ПУМБ комісії немає, на Приват, якщо це карта універсальна, комісії немає, але на карту для виплат, здається, там буде комісія 0,5%, щось таке, щось типу того. Тобто, якщо при поповненні вашої карти банкінг знімає додаткову комісію, то це вже комісія зі сторони банку. Зі сторони самої біржі ніякої комісії немає. В принципі, це все, що я хотів сказати. Сподіваюсь, моя інформація буде для вас корисною. Нагадую, що посилання на дану криптобіржу будуть в описі мого відео. Всім на все добре.